Як вітер гойдає, колише наш бузок, а він питається розцвісти. Ну ніяк, ну ніяк, ну ще трішечки, ще трішечки. Ох, який вітер. А вітер холодний. Десь більше з півночі, ну трохи і зі сходу, північно-східний такий. Трошки схід зачіпає, а то більше півночі, холодний. Передають вночі такі низькі температури, вплоть до заморозків буде. Ну, перетерпить до 10 числа, а там уже й вночі потеплішає. Може ж таки буде тепло. Хочеться надіятися на літо, щоб було тепле. От така красота сейчас. От така. Плыл по городу запах сирени. Може, трошки запах буде лучший. Бо сьогодні мені щось не нравиться. Я сьогодні подивилася новини і взнала, як ті фашистики поливають нас, кидають на нас фосфорні бомби. І так зранку ходю, і такий мені якийсь запах, він аж у горлі десь стоїть. Якийсь такий неприємний. Ну, чуть-чуть його так замітно, чи то мені вже так кажеться. Ох, я вже давай щось нюхать лучше. Ну, все одно щось. Ну, щось не знаю, коротше, не знаю, що то воно таке. Наше сонечко високо-високо вже. Так хоче нас зігріти. Ну, холодні вітри. Але ж ми його дочекаємося, дочекаємося й тепла, і всього. Ну і коли буває так, що вечір такий або десь такий холод дістає, а в мене є ж така капличка-тепличка. Зробив мені дід. І сюди як зайдеш, тут тільки трошки сонечка, і тут так тепло, тепло. Опа, двері закрилися, і тепер можна й грітися. Тут мої Ростуть огуречики, моя редька. О, от так вона росте. Трошки що ще ж її їсть тут. Ну, на городі швидше їсть, як тут. Огірки мої ростуть, кріп мій росте, а головне, мої помідорчики. Боже, вони мене саме більше радують. Вже стільки год я користуюся цією тепличкою. Яка я довольна. Я перестала думати про ті вікна. Я не носюся з тією розсадою, не знаю, чи куди її діть, чим її полить, і щоб вона тонка не була, чи яка. А тут посадила в началі квітня, і я знаю, що я начну її з 20 мая садить. І в мене повно, повнісінько помідорів завжди. І тут вони ось і видно. І по ростіжкам по цих видно, що вони всі тут всі різні. Я собрала всі семена, які тільки можна. І жовті, і зелені там були, і чорні, і коричневі, і червоні, і розові, і довгі, і перцеподібні, і не знаю які, і розові більші, і менші. Ну і трохи моєї, як завжди, капуста, агресор, ось ця капуста. І досі вона у мене лежить у погребі, зберігається дуже добре. Тут два десятка, та де більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десь чотири десятка. Якщо мало буде, прийдеться добирати. А в основному я там і насіяла ще, не знаю, чи в тій землі, така засохша земля на городі, дощу вже не буде, покамість нам не обіцяють. Та й місяць, коли заходив, дивилась на місяць, він заходив не на дощ. Тепер треба чекати слідуючого молодого місяця і дивитися, чи на дощ він, чи не на дощ. Ну, розсада моя, тут не тільки мені хватить. Мене її заберуть, як завжди, ще й мало буде. Ну, її тут багато-багато. Я вже знаю, це вже не один рік я так сажаю. І не один рік вона в мене така чудова. Та й кріп оцей рву, рву. А він який гарний, гарний, гарний. Ну ось, треба ще тут буде міста вирвати цю редьку, треба буде. Ну, коло огірочків, он який пуп'яночок. Щас покажу. Такий маленький огірочок там уже є.
Надію, що тут не померзнуть, вони переживуть. Ну, така редисочка. Ось я її вирву і другої посію. Бо я її беру і листочки. На дворі такі листочки не будуть ніжні. А тут і листочки, і все. І кріп такий гарний. Та красота. Я дуже нею задоволена. Якби таку, та ще більшу, таку велику зробити. Не знаю, зараз без цих тепличок уже, мабуть, трудно, що буде і виростити. Клімат помінявся, зовсім не той. У нас тут, кругом нашого, ну, посілку понаставляли, хто міг, звісно, такі кілометрові теплиці. І вже клубніку продають. Вона в них там круглий рік. І маліна всередині. Ох, ну, люди можуть. Люди можуть, люди роблять. Да, це не такі то прості люди, ну вони все роблять. Вони кажуть, що вони для нас роблять. Ну, слава Богу, що для нас. Нас вже тут викупили повністю. <laughs> Головне, що для пенсіонерів зробили проїзд по місту безкоштовний. Можна цілий день кататися. А цілий день це такий день, це п'ять ходок робиться. Від автостанції до райлікарні, туди, до лісу, де я ходю. Да. Ще й, до речі, треба сходити якось у ліс. Там можна краще поговорити. Там ніхто нічого не підслуховує. Там одне місце, де можна все виговорити собі для себе, щоб більше не хотілося і не переживати. Трошки успокоїтися, заспокоїтися. Так, ось так то. В цьому все добре. Винесла на двір цю колючку та й дивлюсь на неї, як до неї підібратися. Господи, наче ж недавно я її пересаджувала. Куди воно росте все в кучі? Не було б мені її жалко і викинути, якби це не була пам'ять. Колись давно, ну, жила моя ще жива мама, я в неї одросточок узяла. І от тепер я мусю його доглядати. Ну, якось я його таки розкорочу, розберу по запчастям. І таки я посадю його, нехай він продовжує й далі рости. Ну куди, куди? Зовсім не можу я його викинути. Лишнє тільки десь поудаляю і все. Прийдеться мені якось пересадити. Ех, щось смачне получилося. Це собі такий приготовила десерт. Щас попзнаю.
Ого. Ого. Це, мабуть, переборщила вже. Трохи вкусніше. У мене було пюре закрите у баночках, яблучне. І з оцим не згущенка, а згущені слівки туди накидала і робила так його блендером, закривала. Щось воно мені не понравилося, рішила його переробити. Взяла, висипала, добавила туди багато желатину, розвела його, той желатин, і добавила, що ще збивала його, поставила, воно захололо. Тепер воно мені смачніше. Да. Думаю, що смачніше. Тепер я його буду їсти. Так, Ру, тобі привіт. Ось ми. А це так ми з дідом на завтра зробимо шашлик для себе. Не знаю, що ми будемо святкувати. Ну, неділя. Буде дід відпочивати від роботи. От будемо, <laughs> розпалимо багаття таке і будемо шашлик робити. О. Це я понакидала сюди спеції, щоб не такий мені запах якийсь перебить хотіла. Так що понакидала сюди, понакидала, засмажимо його, засмажимо. І буде нам смачно. І буде весна, як з привкусом. От як же ж його назвати? Ну, щас придумаю таке назву. Ще щось придумаю. Придумаю. Ну, поки все. Всім привіт.